Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mazda 6 2006 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з 2-літровим дизельним двигуном. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 5690 доларів. Автомобільчик в гарному технічному стані, що лакофарбове, що технічно, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані. Зимовий автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований. Має великий місткий багажник для свого класу в доглянутому стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, музику Bose, склопідйомнички, стоять нові ево-коврики без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла, мультируль, механічну коробку передач, штатну мультимедію, клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 5690 доларів, або купити автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.